Множина – це сукупність об'єктів, об'єднаних за певною властивістю. Об'єкти множини називаються елементами, а множина може бути скінченною або нескінченною. Множини вважаються рівними, якщо вони мають однакові елементи незалежно від їхнього порядку. Наприклад, один, два, три дорівнює три, два, один. Потужність множини – це характеристика, яка показує кількість її елементів. Існує декілька типів множин. Замкнена. Множина називається замкненою, якщо вона містить усі свої межові точки. Наприклад, відрізок А Б на числовій прямій є замкненою множиною, оскільки включає свої кінцеві точки. Компактна множина. Компактність – це узагальнення властивостей замкнутих та обмежених підмножин евклідового простору. Компактні множини не мають проколів або відсутніх кінцевих точок. Наприклад, інтервал від нуля до одиниці в круглих дужках не є компактним, оскільки виключає граничні значення нуль та одиницю, тоді як нуль та один в квадратних дужках компактний. Простір раціональних чисел Q і множина дійсних чисел R не є компактними через наявність проколів або нескінченності. Опукла множина. Множина називається опуклою, якщо для будь-яких двох її точок усі точки відрізка між ними також належать цій множині. Наприклад, відрізок на числовій прямій є опуклою множиною, так само як і круг на площині. Зв'язний простір. Простір називається зв'язним, якщо його не можна подати у вигляді об'єднання двох неперетинних відкритих множин. Наприклад, на зображенні зв'язний простір А є цілісним, тоді як простір Б розпадається на частини і не є зв'язним.